Дорогі браття і сестри, цей важкий для України і для Волині час я звертаюся до волинян із проханням і благословенням до нормалізації стосунків в нашому краю. Ми всі сьогодні в скорботі, ми всі сьогодні в збентеженні духу, але згадаємо, за що загинули ці хлопці, за щасливе майбутнє. Тому сьогодні треба приступити до нормалізації життя на Волині. Я закликаю усіх працівників різних відомств займатися своїми справами, де вони знаходяться на своїх місцях. Тому що люди бажають, щоб місто і область функціонувала і працювала нормально. Тому сьогодні не треба влаштовувати полювання на, на відьом. Не може сьогодні брат на брата дивитися косо і недобре. Тільки любов може перемогти. Тільки любов може перемогти. І тому ми сьогодні повинні напередодні Великого Поста усвідомити неділю, яка приходить. І вона називається неділя прощення. Той, хто бажає йти вперед, повинен мати силу духу простити, так як простив Ісус Христос. Його розпинали, а Він звернувся, звернувся до Бога за розпинателів. Прости їм, Боже, бо не знають, що роблять. І тому ми повинні мати силу духу вибачити один одного. Звичайно, що це не знімає відповідальності із, із тих людей, які провинилися. Але і їх треба судити згідно чинного нашого законодавства, українського. І тому все, якщо ми бажаємо, щоб було добре, повинно бути в правовому полі. Кому визначено судити, той повинен судити. Кому визначено милувати, той повинен милувати. А кому визначено працювати, той повинен працювати. Тому ми сьогодні повинні прибрати всі барикади. У нас на Волині немає небезпеки від когось захищатися. Сьогодні треба познімати всі маски свого обличчя і не замаскировуватися. Поступайте по-євангельськи. Якщо ти маєш щось до брата твого і бачиш, що він згрішив, облічи його. Якщо не послухає тебе, поклич ще одного. Якщо і вас двох не послухає, поклич церкву. А якщо церк... церкви не послухає, хай буде як митар і розбійник. І тому ті, хто сьогодні пробують е, робити безчинство, вони роблять неправильно.
Ми сьогодні повинні сісти не просто за стіл переговорів. Ми сьогодні повинні сісти за свої робочі місця, повинні взяти до справ, до рук своїх інструменти і почати місце, місто наше прибирати від протистоянь, почати працювати для блага і процвітання. Іначе жертв буде ще більше. А це вже будуть жертви гріховні. Це буде жертва принесена не за Україну, а від неправильних вчинків. Тому я закликаю всіх вас до любові, до терпіння один до одного, до прощення і жити в правовому полі.